Денечку всім. Вже з Новим роком, вже, я думаю, сьогодні у нас 2 січня. Вже всі відсвяткували, може, 1 січня трошки перепочили після святкування. І вже замислюєтеся над тим, що робити далі, як планувати свій 2026 рік, щоб він був просто мега крутим і потужним. Я своє планування вже склала в голові, але ще в мене така величезна мейн-карта, і я там буду все заповнювати, і я прямо собі на стіну таке величезне, знаєте, полотно паперове таке наклею, все зроблю, щоб милуватися, дивитися на свій план. І сьогодні я хочу з вами поговорити, поділитися тим, що ж буде відбуватися з вступом та підготовкою до вступу у 2026 році. Я днями почала редагувати свою книгу «Обираємо творчий шлях» для тих, хто готується до вступу, ну і загалом обирає творчу професію, думає, куди піти, куди податися, чим зайнятися і на кого вступати. Отже, для всіх вступників, абітурієнтів я вже готую оновлену версію книги. Що я вам хочу сказати? Я почала переглядати всі посилання, які я давала, всі сайти. Загалом за 25-й рік все змінилося. Знову ж, в черговий раз, у нас все постійно змінюється. І я побачила, що додалося багато нових напрямків, змінилися назви спеціальностей, змінилися назви і загалом позначки для різних напрямів. І хтось може розгубитися, адже я додавала в книгу інформацію і про коледжі, і про вузи, і про академії в тому числі. І я шукала інформацію, я була здивована тому, скільки нових додаткових от напрямів вже з'явилося і скільки з'явилося, наприклад, архітектура перейшла в іншу галузь. У коледжах архітектури взагалі, тобто я загальної назви не знайшла, назва змінилася. Програма навчальна, можливо, також, треба там дивитися по кожному закладу. І дивіться, яка особливість. Загалом творчі іспити, вони залишаються актуальними, такими, як і були. Але будуть зміни саме в назвах цих спеціальностей і в назвах цих професій. Я тому вам дуже раджу, от хто планує вступати і хто загалом хоче розібратися, куди, як, що, подивитися, придбати, в кого є, прекрасно, читайте, чекайте оновленої версії, адже я там додаю ще нові професії в цій книзі. А хто не придбав, раджу вам придбати, щоб отримати ось ті самі саму актуальну інформацію по вступу взагалі і по підготовці.
І зміни 100% є, ми про них дізнаємося з вами десь ближче до березня-квітня. Зазвичай навчальні заклади говорять про це і дають документи з переліками там і так далі, от навесні. Тож, по загальній статистиці потрібно готуватися, потрібно вже готуватися зараз, а краще ще вчора, як ви розумієте. І разом з тим будуть деякі відмінності в назвах спеціальностей, в назвах навчальних програм, в назвах професій. Наприклад, з'явився веб-дизайн окремо, з'явився IT-дизайн, з'явився гейм-дизайн і віртуальні простори, наприклад. Причому це тільки в кількох закладах є такий напрям. Також з'явився, наприклад, архітектура зараз замінилася на дизайн архітектурного середовища. Теж на секундочку, дуже такий цікава, знаєте, рокіровочка, тому що я почала шукати архітектуру і в галузі, в напрямку будівництво, там всього декілька коледжів, я думаю, так, щось не те, але потім по іншим спеціальностям я знайшла, тобто архітектура зараз до дизайну відноситься. А це, скоріш за все, також буде пов'язано зі зміною навчальних програм. Можливо, буде більший акцент саме на творчість, на дизайн. Тому що я зазвичай говорю, що архітектура – це не творча спеціальність. Ну, тобто, знаєте, якби творчості там може відсотків 20, все інше – це от технарське креслення, рахування, математика, фізика, біологія, знання властивостей, там геодезія, оті всі такі більше-більше до будівництва. Ну, разом з тим, можливо, архітектура зараз більше стає до такого зовнішнього вигляду, до дизайну інтер'єру, екстер'єру, можливо, більше до цього буде напрямок іти. Разом з тим, мене дуже тішить, радує, що зараз з'являється все більше цифрових професій у програмах навчальних закладів. Саме як цифровий дизайн, цифрові програми там вивчення. Ось, і мій якраз пухнастий асистент, оп, теж до вас в кадр приєднується. Так, і загалом по змінам на вступ 2026 року я ще буду відслідковувати, ще буду теж вам детальніше розповідати про це все. Але ті, хто планують готуватися і вступати, я вам дуже рекомендую вже зараз починати дивитися, адже програми трошки змінилися, назви їх змінилися і також змінюється підготовка.
Також ще що хочу відзначити, у багатьох закладах є варіанти, наприклад, там підготовки їх внутрішньої цих закладів, але переважно все залишається по-старому. Тобто все ж таки треба готуватися, і найкраще це робити саме з вчителем, який вас може підготувати. Бо в мене є кілька таких от випадків, коли люди, наприклад, вирішували, не готуватися зі мною, а, наприклад, там ходити до студії або ходити до вчителя, який їх вчить там академічному рисунку і живопису. А потім, коли вони в травні дізнавалися про те, що їм потрібно складати, наприклад, стилізацію, композицію, робити розробку персонажів чи якісь логотипи та дизайни, вони губилися, адже їх цьому не навчали. Їм дали академічну базу, яка підходить, наприклад, якщо ви вступаєте на художника. Тобто це так і називається от спеціальність образотворче мистецтво. Є, до речі, зараз розділення ремесла і є розділення образотворче мистецтво реставрація. І ось на ті спеціальності, де саме там живопис, графіка і так далі, вам ця підготовка підходить. А якщо ви обираєте, наприклад, графічний дизайн, вона вам уже не підходить. І знову ж все залежить ще від закладів, у які саме ви вступаєте. Тож до цього потрібно бути готовими. Я вам що можу порадити зі своєї сторони, зі свого боку. А хто планує на майбутнє готуватися, наприклад, ви там на 27-й рік уже думаєте, чи там 28-й рік думаєте, що, куди, як. Я вам раджу прямо от придбати книгу «Обираємо творчий шлях». Ну, взагалі, це дуже класна книга, тим паче вона досить бюджетна і вона з вами доступна завжди. Плюс я її оновлюю. А для тих, хто хоче підготуватися от прям самостійно, без вчителя, хочете, наприклад, зрозуміти краще і розібратися в тому, які етапи підготовки, що до чого, що робити, я буду скоро доповнювати, створювати свою другу книгу «Прямуємо творчим шляхом». І ця книга буде збірником конспектів з програми «Художній експрес», збірником також деталей і тестів, наприклад, який ви художник, і в тести про профорієнтацію також, от яку вам професію обрати і які напрями вам краще розглядати відносно того, хто ви є. Адже не всім підійде архітектура, не всім підійде графічний дизайн і не всім підійде, наприклад, живопис, графіка чи ілюстрація. Є свої особливості, коли людина в тій чи іншій сфері краще розвивається.
Також, що я ще вам хочу порекомендувати, порадити ті, хто планують вступати в 2026 році, пишіть уже мені зараз, чесно. Бо у мене на сьогоднішній день уже, наприклад, на весну практично весь мій графік заповнений, на літо теж уже заповнений. Ось зараз січень, лютий, березень. Ось тут я ще можу вас так більше в вільному форматі підготувати, більше вам приділити часу. Далі, коли вже буде ближче до весни, переважна більшість людей, у мене вже просто і є запис, плюс я знаю, що до мене дуже багато людей звертаються в цей період і дуже багато просять їх підготувати. І зазвичай я вам тоді не так багато варіантів зможу запропонувати. Але на сьогоднішній день програма підготовки до вступу, програма «Художній експрес», вона має 8 варіантів. Ви можете приєднатися, от які є варіанти, є група діток, які готуються до вступу вже з вересня. Якщо ви впевнені в своїх силах і зможете пройти весь матеріал, там є записи по кожному уроку, завдання по кожному уроку, так, ви можете приєднатися до групи. А також є варіант індивідуальної роботи. Індивідуальна робота є на VIP-форматі. VIP-формат – це у нас 8 тижнів та 16 тижнів. Це прям максимальна індивідуальна робота, максимально індивідуально під вас складається програма, і я з вами 24/7, ви можете все питати, все показувати, я з вами на зв'язку максимально. Також є іще три варіанти, як ви можете підготуватися на варіанті самостійної підготовки. Це у мене є така можливість, самостійний варіант підготовки до вступу і плюс наставництво. Це коли ви отримуєте всі матеріали по навчанню кожного тижня, а потім я іще проводжу з вами додаткове заняття кожного тижня або два рази по 45 хвилин, або один раз по 90 хвилин. У мене таких людей теж досить багато записалося, і вони вже готуються. Адже ці варіанти є на 12 тижнів, на 18 тижнів, на 24 тижні і навіть я записувала собі на 36. Але <laughs> я думаю, що на 36 уже люди, скоріш за все, не приєднаються, проте до більш короткого терміну все може бути, і ви можете приєднатися. І також є варіант наставництва для тих, хто вже, наприклад, завершив програму «Художній експрес» і хоче отримати додаткові знання, додаткове пропрацювання, мотивацію від вчителя і коректування шляху підготовки.
Цей варіант я раджу своїм уже учням-студентам, які завершили навчання і які хотіли би іще щось допрацювати. Адже, наприклад, частина дітей завершила в мене восени. І тобто вони влітку займалися, а восени вже завершили курс, і потім же ж до вступу іще в нас більше ніж півроку. Тож цей варіант за наставництвом я пропоную учням. І в мене є кілька людей, які, наприклад, кажуть, знаєте, ми з вами готувалися по одній програмі до одного, а зараз ми подумали, подумали і вирішили, що ми хочемо іще туди спробувати свої сили. Тож це я теж пропоную ось такий варіант з наставництвом. Отже, ви можете звернутися до мене і підготуватися. В мене підготовка онлайн, але якщо ви в Києві, є варіанти також зустрітися наживо, наприклад, якісь моменти ще офлайн пропрацювати. І, власне, що стосується підготовки до вступу. Сьогодні в мене етер саме ось такий про вступ. Готуйтеся заздалегідь, готуйтеся вже зараз, визначайтеся з закладами. Якщо вам важко зрозуміти, яка вам професія, які заклади, а де краще вчитися, а де гарні спеціалісти і вчителі, а які варіанти обрати, де більше перспектив і загалом взаємодії, колектив і так далі, пишіть, звертайтеся на консультацію. Консультація в мене коштує всього 900 гривень. І це 1,5-2 години ми з вами так дуже-дуже щільно будемо працювати спільно. Тобто ви точно отримаєте всі відповіді на ваші питання. І також рекомендую вам придбати книгу «Обираємо творчий шлях», тим паче я її зараз оновлюю, і вона вже буде нова за 26 рік. Плюс рекомендую вам теж звертатися, писати заздалегідь, хто планує готуватися до вступу. Отже, на цьому про зміни по вступу 2026 року я цей етер завершую. І сьогодні я планую іще один або два етера провести для вас на інші теми. Всіх люблю, цілую, обіймаю та до зустрічі!